Сенечка, чуєш?
Хлопці, бачите, треба бути готовими до будь-якого.
Е, ну, в цьому є якась фігня. Почему? Потому що е, читав про виступ групи Rancid, і всі були, знаєш, фанати. І думаю, блядь, ну, ну знову ж так, все ж буде по-однаковому. А вони вийшли готові, блядь, і, і цей фанат каже, блядь, це самий був класний концерт. А, а тут підготовлено. <laughs> Я думаю, що ви засняли.
Ні, я, я вважаю, що сьогодні е, нам всім дуже повезло. Чому? Тому що от, власне, в цих стінах відбувається ексклюзивний виступ гурту «Моторолла». Чому? Тому що програма вже пішла давним-давно кудись гулять. Тобто ми просто зараз граємо те, що хочемо ми, так само те, що хочете ви. І я вважаю, що це прекрасно. Ура Docker Pub! Вау! А зараз я хочу вам нагадати, що буквально за тиждень кого будемо зустрічати? Святого Миколая, да. Цього року свята трішечки сунулися, нам треба до цього ще звикнути, але я вважаю, що якщо ми зустрічаємо свята разом зі всією Європою, це дуже круто. Так чи ні? Тому, да, тому зараз я... Я хочу від імені колективу сказати тобі, Міша, май совість. Дай ми щось самі зіграємо, добре? Я думаю, що тобі ця пісня дуже сподобається, тому що пісня має назву «Пригадай» про Святого Миколая. Під ваші шалені оплески! Сніг у світлі зимових зір погукає мене на двір, намалює нехай на склі візерунки закуті в ліс. Я охоче піду за ним, я згадаю, як був малим, щоб почути веселий сміх, в рукавицях тримати сніг. Пригадай, тихий вечір догорає, загадай, що було, чого немає, Миколай на порозі вже чекає, геть обліпле Дітьми, принесе надіями, і закрутить в гірлянди дім, щоб були подарунки в нім. І бенгальські дощі рясні, вже дорослі, а може ні. Від буденних негод зігрій цілу жменю маленьких мрій і ще трохи великих мрій. Хай збувається рік новий, пригадай, тихий вечір догорає, загадай, що було, чого немає, Миколай на порозі вже чекає, геть обліпленими дітьми, принесе надіями. Пригадай, тихий вечір догорає, загадай, що було, чого немає, Миколай на порозі вже чекає, довго бажатиме гарного свята нам, щастя промінного у святкову мить, світла сріблястого, снігу пухнастого, щедрого вечору і теплої зими. Гей!
Е, знову ж таки, виконуючи побажання Михаїла. Бо ви, ви мовчите всі? Снігом, абсолютно правильно, да. Перед тим я хочу сказати пару слів да, е, про автора цієї пісні. Це е, дуже, дуже добра, дуже хороша людина, з якою ми познайомилися давно. Він дуже, дуже хороший автор пісень, дуже хороший байкер, татуювальник, батько і, і чоловік. Вот. Ну і взагалі це наш, наш друг. Його звати Олександр, а прізвище його Клец. Вот. Так от, Міша, оцю пісню написав оцей наш друг, який живе у місті Вінниця. Під ваші оплески, Олександр Клец. Поки сиди, сиди, да, ми, ми заспіваємо без тебе. Пісня має назву «Снігом». Під ваші, знову ж таки, шалені оплески, друзі. Я йду шляхами припущення, пробирає до серця морок, і душі моєї надлущення засипає втратами ворог. Замітай снігом, снігом, засинай снами, снами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами. Я пишу чужими дорогами свої пісні за вітрами, я кружляю з пересторогами над твоїми берегами. Замітай снігом, снігом, засинай снами, снами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами. Міша, отой дядя написав цю пісню. Відлітає в осінь молодість, не прощає наші помилки, ми лишаємось на холоді подумки, подумки. Замітай снігом, снігом, засинай снами, снами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами.
Задивилися за мріями, полетіли наче крила, загубились буревіями, поки доля посивіла. Замітай снігом, снігом, засинай з нами, з нами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами, зачекай з бігом, снігом, засинай з нами, з нами, зачекай з бігом, снігом, прощавай з нами, з нами. Засинай, засинай, зачекай, прощавай. Замітай снігом, снігом, засинай з нами, з нами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами. Я забув просто за те, що ми співаємо пісні Олександра Кліца, ми йому повинні робити завжди рекламу. <clears throat> От, і, власне, от я, відпрацьовуючи те, що заборгував, да, хочу вам всім сказати, що шостого грудня в цьому, на, на цій сцені, в цьому залі в Docker Pub виступає Олександр Клець. Ваші оплески! Я вас прошу, прийдіть, послухайте, підтримайте виконавця, підтримайте автора. В нього дуже багато класних пісень. Про нього іде ані... ну, вже створили анекдот. Е, всім відомо, що Саня написав вже близько чотирьох тисяч пісень. На цьому фоні є такий анекдот. Саня, позич штуку пісень. Да. Тобто, <laughs> по великому рахунку, да, в кого е, проблеми з репертуаром, да, звертайтесь, Олександр Клець, недорого. <clears throat> Розгорни знамена руками теплими, і розбути нас, притулись до мене і тенетами, вже проданий гає час, чи кохання матимеш, чи запрошення. Ось мій затишок і мій поріг, бо така полатана, мов би ношена, доля плотина стала в сніг. Крила вітрила, розкрила і полетіла. Сниться, як літає жар-птиця, листя, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, листя, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? The way light of the sky is so beautiful. I feel the fire burn in my soul. And the energies that stir between us changes the comfort into control. Expand the wind and just fly away. I follow you with your glow. You find pleasure within your devilry. The infernal dance below. Крила вітрила, розкрила і полетіла. Сниться, як літає жар-птиця, листя, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, листя, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? Сережа, давай! Сниться, як літає жар-птиця, лиця, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, як літає жар-птиця, лиця, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? Сниться, як літає жар-птиця, лиця, завертілися в танці пальці, перемотані косом, що це? Це не сонце, не сонце. Сниться, Як бережати залися, завертілися в танці пальці, перемотані коксом, що це, це не сон, розвернись до мене руками теплими, вічно грітиме сонце нас, притулись до мене, і хай між тенетами вже не проданий гає час. Так завжди. Пішли і все, блядь. Дякуємо! Зараз мікроантракт.
Давайте поаплодуємо, друзі. Це лише початок. Оплески гурту Моторолла. Ми з вами гарно розігріваємось і будемо продовжувати. Дамо трішки перепочити хлопцям. У нас теж буде можливість з вами наповнити келихи і приєднатись до сьогоднішнього свята відкриття Docker Pub у місті.